Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я пропоную вам пов'язати ось такі гарненькі, дуже милі дитячі рукавиці із совушками. Ви, мабуть, багато разів бачили такі в Пінтересті, і я не встояла, вирішила пов'язати. Тим більше, що дуже гарна пряжа в мене залишилась від того, що я в'язала себе комплект, ще доволі багато цієї пряжі в мене є. Тому, мабуть, я ще щось пов'яжу. З нею дуже гарно в'язати аранські візерунки. Хто пам'ятає мій комплект шапочка та снуд з аранськими візерунками, той бачив, як гарно ця, ця пряжа лягає у в'язанні в візерунках. Ну і ось це ще, ще один доказ того, наскільки ж ця пряжа чудова. Тут лише додавання вовни, це не чиста вовна, не сто відсотків, але завдяки цьому рукавиці і теплі, і не кусають, що, погодьтеся, для дитини дуже важливо. Ось така м'якенька середньої товщини пряжа. Вона розпушується у полотні. І трошки, коли в'яжеш, вона тоньша, а коли вже лягає у петельки, то стає більш пухнастою. Ось така совушка чудова. Я взагалі в захваті від неї. Отже, друзі, ще що нам знадобиться: допоміжна спиця і спиці номер два з половиною. У мене ось такі з лискою, але можна взяти і звичайні шкарпеткові. Я в'язала в техніці Magic Loop і саму рукавицю, і пальчик. Якщо чесно, я б вам порадила взяти більш короткі спиці, особливо коли будете в'язати пальчик. Там взагалі краще сорок сантиметрів, у мене вісімдесят сантиметрів. Це не дуже зручно, ви побачите, я все покажу. Але в мене просто не знайшлося коротших, і в крамниці у нас таких немає. Ну і мої спиці шкарпеткові два з половиною зараз зайняті в іншому проєкті, в моїх шкарпеточках. Ну, тож, виходила із положення, як вже, як вже могла. Але так закортіла пов'язати, що ну, просто нічого не могло мене зупинити. Отже, переходимо до опису. Все загалом я показувати не буду. Я лише покажу, як в'язати пальчик. Бачите, цю я повністю зробила, а тут я залишила місце, щоб показати, як пальчик в'язати на рукавицях в техніці Magic Loop. Можливо, хтось не бачив, можливо, хтось ще не в'язав. Отже, тут рукавиці комбо, і я в заголовку написала, що це рукавиці дитячі комбо. Чому комбо? Тому що резиночка тут пов'язана гачком. Гачком номер три.
Звичайна резиночка з стовпчиками з одним накидом п'ять, п'ять рядочків. Чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що гачком номер три ми набираємо ланцюжок з двадцяти дев'яти повітряних петельок плюс три для підйому, ну, тому що ми будемо в'язати стовпчиками з одним накидом. Отже, потім цей ланцюжок ми замикаємо в коло і в'яжемо такою резиночкою двадцять дев'ять стовпчиків резиночкою один на один. Мені це, це дуже сподобалось. Ну, по-перше, ця резиночка гачком дуже добре тримає свою форму. І потім це так рельєфно виглядає, ще додає таке, такої краси, краси така, така ноточка, так, такий цікавий нюанс виходить. Дуже пасує, як на мій погляд, до аранського візерунку. Далі ми переходимо на спиці. Можна за допомогою гачка, але я просто спицями набрала поверх резиночки петлі на спиці. Було двадцять дев'ять стовпчиків, з кожної петельки я двадцять дев'ять петель підняла і ще рівномірно додала, що було сорок чотири петлі. Отже, на кожній спиці у мене було по двадцять дві петлі. Я пров'язала лицьовою гладдю п'ять рядочків і потім залишила отвір для пальчика. Отвір для пальчика для правої рукавиці ми залишимо ось тут спочатку, тут спочатку а, рядочку, а для лівої, відповідно, при, наприкінці спиці, спочатку спиці і наприкінці спиці. Скільки петель? Петель має бути, якщо поділити на чотири спиці, так, по одинадцять спиць. Тобто кількість петель на одній спиці одинадцять мінус чотири, і ось те, що залишилось, те наша кількість петельок. Тобто у мене залишилось сім петельок після таких розрахунків. Я пров'язала на початку дві петельки, потім за допомогою ось такої контрастної ниточки допоміжної я пров'язала ці сім петельок і ті, що залишились. Вибачте, сім петельок, і повернула їх назад на, на спицю і пров'язала вже основною ниточкою. Ось так, вибачте за, за помилку. Потім те, що залишилося. І далі вже в'язала по колу і візеруночок вив'язувала до самого кінця. Схему візерунку я залишу тут, ви побачите на своїх екранах.
Залишу і тут, і у себе у спільноті, і в телеграм-каналі, де вам буде зручно забрати схеми, там і забирайте. Дов'язала я до кінця мотива. Це точно співпало з кінцем мізинчика, розміру такий, як мені, мені треба, дитяча ручка. Так, трошки я приміряла на себе, бо у синочки трошки-трошки менша ручка. Ну, майже, майже. Тож мені було зручно в'язати. Ось, я дов'язала до кінця і почала робити зменшення. Зменшення я робила стрічкове, ось таке. Тобто першу петельку я пров'язувала лицьовою, а далі робила убавочки. Тут з нахилом ліворуч, а наприкінці з нахилом праворуч. Наприкінці петельки й самі лягають, а з нахилом праворуч тут треба дві петельки розвернути, щоб вони лягали, лягали гарнесенько. Тут рівнесенько все виглядало ось так гарно. Можна робити і звичайне нестрічкове закриття петель, просто дві перші петельки, дві перші, дві крайні петельки, пров'язуючи разом тут знову ж таки з нахилом ліворуч, а тут з нахилом праворуч. Ну все ж таки, щоб було гарніше, красивіше. Убавки я робила через рядочок, у кожному другому рядочку, окрім двох останніх. Ну, тут все просто стягнула останні петельки декілька і все, закріпила ниточку. Ось така рукавичка у нас виходить, ось те, що маємо на зараз. А тепер подивіться, будь ласка, як я підіймаю тут петельки, як додаю ще петельки, щоб в мене було по дев'ять петельок на спицю, і в'яжу теж Magic Loop на двох спицях. Одразу скажу, як би ви не в'язали Magic Loop або шкарпетковими, коли чотири спиці, пальчики взагалі незручно вив'язувати, їх ніколи не зручно вив'язувати, тому так рідко можна побачити у в'язальниць не рукавиці, а рукавички, тобто з пальчиком, перчатки, ну такі. Бо це взагалі такий головний біль, мало хто на це йде, ну, мабуть, тільки дуже ті, хто полюбляє таке в'язати. Я все намагаюся, все збираюся з хоробрістю, з духом, з терпінням, але ніяк не можу дійти до того, щоб пов'язати. За свою практику, практику я лише один раз пов'язала, вони гарнюні вийшли, але на більше мене не, не вистачило. Тепер тільки рукавиці. Ну все, думаю, годі балакати, і будемо переходити до вже підняття петельок і вив'язування, вив'язування пальчика. Отже, тут все дуже просто. Тільки ваше терпіння і увага. Починаємо виймати допоміжну ниточку. Ось так ми її видаляємо.
Так, ось перша наша петелька. І підчеплюю її, підчеплюю її однією спицею спочатку. Тепер беру, беру голочку, ну, що вам зручно, може іншу спицю, щоб підтягнути нитку і просто її видалити. І далі видаляємо і ось так підчеплюємо іншу, іншу петельку вже на іншу спицю. Як бачите, не дуже зручно, одразу кажу, тут треба терпіння, але із спицями шкарпетковими, звичайним, це теж не дуже зручно. Так, одразу підхоплюю, щоб було зручно і не втратити. Добре, якщо ниточки не дуже слизькі і вони не дуже так розпускаються, як у мене. Але бувають такі ниточки, які ну, просто ну, тікають, петлі спускаються і треба дуже-дуже уважно підіймати. Бачите, не так вже складно, трошечки уваги і терпіння ця процедура потребує. Знизу у вас буде трішки на одну більше петельку, а зверху на одну меншу петельку на спиці, і це через особливості пов'язаного полотна. Це нормально. Зараз ми це будемо регулювати додаванням петельок. Так, трошки терпіння. Але що у нас, у нас в цьому житті виходить без терпіння? Аж нічого, правильно? Ось так далі воно вже швидше піде. Перший рядочок може буде трошки складніше, а потім вже, вже як по маслу, як кажуть. Ось так. Прибрали ми ниточку, і що ми маємо? Тут у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім петельок, а зверху у нас шість петельок. Ось та сама різниця. Що ми так прибираємо голочку, беремо нашу ниточку. І що ми зараз з вами робимо? Зараз ми додаємо нитку і підіймаємо петельки. Тут ми з цього боку ми підіймаємо одну петельку. Зараз покажу.
Ось так. Потім ми цю ниточку в голочку заправимо і підхопимо. З цього боку ми додаємо, ми перевернули, так буде зручно, як набрала петельки, да? І це ж Magic Loop. З цього боку буде одна петелька, коли ми до неї дійдемо. А з цього, оскільки тут менше, спочатку, спочатку буде дві, але тільки спочатку. Дивіться, це не все. Ось одна петелька, ми її підняли, і ось друга петелька, ми її підняли. У нас вже рівно, так? З додаванням один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Тут лицьовою пров'язуємо до кінця. Ось так. І ось тут збоку підіймаємо ще одну петельку. І у нас утворюється дев'ять петельок. Перевертаємо роботу, підтягуємо. Ось бачите, чому я кажу, що незручно. Леска задовга, але ж, ну, маємо те, що маємо. І тепер тут у нас ми пам'ятаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тут дев'ять. І тут тепер ми ще ось тут беремо, додаємо петельку, підіймаємо, підтягуємо, щоб не було зайвих дірочок. Тут треба підтягувати ниточку. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім петельок, так? І ще, ще одну петельку ось тут, збоку. Ми додаємо, не захватуйте тільки одну ниточку, буде дірочка, трошки нижче беріть, ось так, дев'ять. Так, не, не пугайтеся, лякайтеся, там ниточку ми все потім підшиємо і закрепимо. Ось так. Ось маємо ось такий отвір з, з отакими петельками. дев'ять зверху, дев'ять знизу. Тепер все нормально. Можна починати в'язати. Так, підтягуємо в цих містах, де ми переходимо спиці на спицю, в цих містах ми підтягуємо добряче ниточку, щоб не утворювалось у нас ніяких дірочок. І далі ми в'яжемо лицьовою гладдю до, до потрібного розміру. Потрібний розмір – це ось тут, до начала нігтя отут. Ноготочка у дитинки або у вас, як кому ви в'яжете. Ось до цього місця, місця ми в'яжемо рівнесенько.
Так. Ну так, кажу ж, незручно. Ось тут вибирайте, або знайдете спиці з недовгою лискою, або беріть шкарпеткою. Знову пров'язуємо і підтягуємо, підтягуємо ниточку, щоб було охайно. І ось так по колу ми вив'язуємо. Якщо чесно, незважаючи на те, що леска задовго, мені все одно зручніше в'язати так, Magic Loop пальчик, ніж ото чотири спиці. І буває, я ж кажу, буває слизька така шовковиста пряжа, і вони висковзують. Я не люблю в'язати занадто щільно, і коли ото пальчик от в'яжеш, це дуже-дуже буває незручно. Ну, не знаю, як кому, мені. Це мій досвід такий, це мені не дуже зручно. Ну, ось так, друзі, в'яжете до потрібної довжини. А потім, потім, я вже не думаю, що це потрібно показувати. Дивіться, потім робите таке саме стрічкове закриття, як робили тут. Я це зробила, щоб воно перекликалося і було однаково. Ось тут, і ось тут. Ось тут, ну тут просто не видно, бо пальчик <laughs> замалий, малесенький дитячий пальчик, тому не дуже воно і видно. Ну, мені так захотілося. Перфекціоніст, ну що ви зробите? А ви можете просто крайні петлі з двох боків отут закривати, як тут закривали, так і тут закриваєте. От дійшли до цього місця і в кожному, в кожному другому рядочку декілька разів закрили петельки. Дуже швидко це, і знов таки стягнули залишки петель, петельок, закріпили ниточку і все, все готово. Далі просто при бажанні декоруємо бусинами або гудзиками. Ну, що у вас є? Я бачила такі і такі варіанти, хто як робить. У мене ось виявились такі гарненькі, наче металеві бусини. І у мене трошки така сувора совушка утворилася. Ой, хто це до мене прийшов? А ви тільки подивіться. Ой, бачите? Бачите, хто прийшов? Так, так. А у мене таке включення, запис, бачите, у мене на дивані в подушках, тому що дуже холодно вдома. І то на дивані в подушках. Ой, а мій, мій тепер тут моститься, кублиться. Так, мій красунчик. Ось зараз, зараз он мостириться. Дивіться ще. <laughs> Все, ось він. Ось він мене гріти буде. Отут в мене ножки, а тут мій котик, так? Красунчик, пухнастик. Йому холодно і він мене гріє. Ну, ось такі, такі люденьки в нас справи зараз, так? Ну ось, ну собі показувати не буду рукавицю, все ж таки трошки замала. Не хочу зайвий раз розтягувати, вже показувала.
Бажаю вам приємних хвилин за в'язанням і гарного настрою, незважаючи ні на які обставини. І дуже-дуже зрадію, якщо ви напишете свої коментарі, коментарі, поділитеся думкою, враженнями, залишите вподобайки і, звичайно, підпишетеся на мій канал. Я буду просто в захваті і дуже вам вдячна. До побачення, друзі!